Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. І сьогодні в нас на огляді маленький мотоблок від компанії Forte, моделька 1050E3 NEW. Отже, це оновлена модель з дизельним двигуном на 6 кінських сил. Сама ходова модель, в принципі, шестірки обирають дуже часто для домашніх господарств. В кого є городик, в принципі, цього за очі вистачає і для рук не так тяжко, як та ж сама водянка. Тут в комплекті йде також фреза, яка одягається на колеса. Ну, замість колес, так, знімаємо колеса, одягаємо фрезу і фрезуємо собі землю без ніяких проблем. Все легенько робиться, тут ніяких там величезних зусиль для цього не потрібно. Також, як ви можете бачити, у нас встановлений акумулятор 12 вольт, а отже, у нас є електростартер, окрім, звісно, що електростартера. До речі, за колеса не сказав, колеса у нас 10, а якщо бути точнішим, то 4.00-10. Вал відбору потужності у мотоблока також присутній. Можемо підключати навісне. Ну і, в принципі, сюди навіска може бути будь-яка, там, яка підходить до мотоблоків. Повітряний фільтр з масляною ванною. І, знову ж таки, масляну ванну не забувайте наповнювати мастилом. Давайте подивимось, що там всередині. Не забувайте наповнювати мастилом перед роботою. Ось так у нас виглядає фільтр. Тобто заповнити до самого фільтра і заливаємо саме сюди, не через верх, ніяким іншим чином. І тільки після того починаємо роботу. Бо якщо не заливаємо масло, то з моторчиком буде гапель. І причому дуже скоро. Але якщо у вас гапель трапився, то в нас є <laughs> гарні хлопці, які можуть це все виправити. Стосовно передач, не сказав. Три передачі вперед і одна назад. Кермо в нас регулюється як по нахилу вниз та вверх. Давайте я його спробую розкрутити. Нічого тут складного нема. Для чого взагалі, до речі, тут, так як в нас є вал відбору потужності, тому ми можемо підключати роторну косарку. Тобто, яка йде ну, через вал відбору потужності. Але якщо у нас вал відбору потужності позаду, встановлюємо сюди косарку, то ми ж не будемо за нею йти. Нам треба, щоб вона була попереду нас, бажано, так? Тому ми це кермо перекручуємо наперед і йдемо із косарочкою на задній передачі. Тут вмикаємо задню передачу і йдемо ось таким чином. Але кермо у нас з цієї сторони. Також у нас тут є бардачок, не від слова бардак. Якісь ключики мінімальні можна сюди речі покласти. Ключик із запаленням, де ви будете, ну, заводити електростартером. Тому, друзі, ось такий малюк є в наявності. Вся інформація та вартість на нього ви можете всю інформацію знайти за посиланням під цим відео. Там і вартість актуальна, тому що з кожним днем вартість може змінюватись. Це оновлена модель, нагадую, тому, друзі, звертайтесь, номер телефону наших менеджерів також на сайті за посиланням. Якщо залишились питання, телефонуйте, вони вас люб'язно проінформують про все, що вас цікавить. Доставляємо по всій Україні, присутнє кредитування від наших банків-партнерів. Дякую за перегляд, ставте лайк, напишіть коментар і підписуйтесь на наш канал. До нової зустрічі всім, па-па!